Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок.
Щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Дорогі батьки, ми дуже дякуємо вам за все, за безмежну любов та підтримку, за життєві поради, за те, що раділи і сумували разом з нами, за віру в наші сили та за здійснення бажань. Ми зробимо все, щоб ви пишалися нами, нашими успіхами і досягненнями.
На порозі дорослого життя хочу подякувати тим людям, які завжди були поруч, які вірили в мене, підтримували і надавали крила. Це мої батьки та вчителі. Низький вам за це уклін.
Любі діти, сьогодні важливий день, водночас веселе та трішки сумне свято. Шкільні роки залишаються позаду, а попереду чекають величезні зміни. Треба обрати професію, треба знайти сили для навчання, треба зрозуміти, ким ви хочете бути та яке життя збудувати. Бажаємо робити менше помилок у виборі шляху до мрії. Бажаємо надійних друзів та підтримки близьких. Бажаємо нескінченного ентузіазму та впевненості у собі, мирного неба та великих подій на життєвому шляху. У добрий час.
Любі наші випускники, я щиро вітаю вас із закінченням 11 класу та отриманням свідоцтв про повну загальну середню освіту. Позаду 11 років шкільного життя. Попереду нові можливості, нові перспективи, нове доросле вже тепер життя. Дорогі діти, я не буду бажати вам легкого шляху, бо такого не буває. Це життя. Але я щиро бажаю вам, кожному з вас, щоб у вас вистачило знань, вистачило сил, вистачило натхнення долати всі перешкоди, які будуть на цьому вашому життєвому шляху. Успіхів вам, нових здобутків, нових звершень!
Шановні випускники, у цей чудовий день я хочу вас привітати з закінченням школи. Начебто зовсім недавно маленькі хлопчик і дівчатка боязко і невпевнено увійшли в перший клас. І у вас все було попереду, і перший дзвінок, і перше прочитане слово, і перші радощі, і прикрощі. З кожним роком навчання ви здобували нові знання. А тепер останній дзвінок вам сповістив, що дитинство закінчилося і починається доросле життя. Попереду у вас особистий шлях, здобуття професії, побудова власної сім'ї. Вірю, що ви вступите на цей шлях достойно. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення, наполегливості, міцного здоров'я, щастя, особистих перемог. Нехай знання, отримані в школі, допоможуть вам досягти омріяних вершин. Любі діти, а ви летіть, летіть, від болю і розлуки не впадіть, а ви летіть, та білих крилець не ламайте, а падаючи, знову піднімайтесь. З любові й болю зіткане життя, тому що є, не буде забуття, а ви летіть, але додому повертайтесь та на минуле часом оглядайтесь. Доброї, щасливої дороги, дорогі наші випускники!
Дорогі мої випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя. І я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас, бо ви розумні, талановиті, креативні, винахідливі. Ви найкращі, ви майбутнє України.
Бажаю, щоб ви завжди знаходили сили йти вперед. Бажаю здійснення всіх заповітних мрій, натхнення для нових досягнень. Підкорюйте нові вершини, досягайте нових цілей, шануйте батьків, поважайте старших, з вдячністю згадуйте вчителів. І ніколи не забувайте, де ви народилися. У добрий час, любі мої!
Шановні випускники, щиро вітаю вас із закінченням школи. Позаду довгий шлях до знань, а попереду доросле життя. Нехай воно буде сповнене нових можливостей і перспектив, блискучих ідей і успіхів. Нехай тільки хороше, яскраве і радісне чекає на вас. Нехай ніколи не залишає щастя, удача і везіння.
Ось ви вже й дорослі, наші улюблені дітки. За спиною яскраві та насичені подіями шкільні роки, а попереду не менше захоплююча пора з новими знайомствами, знаннями і відкриттями. Бажаємо кожному з вас зробити правильний життєвий вибір, визначитися з професією і відчувати себе щасливими. Будьте успішні, енергійні і позитивні, вмійте долати будь-які труднощі і домагайтеся всього, чого забажаєте. У добру путь, дітки!
Дорогі випускники, вітаю вас з закінченням школи. Бажаю нових можливостей, цікавих пригод, голови на плечах, хороших друзів, прагнення рухатись далі. Нехай щастить і все у вас складається шикарним чином.
Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.